Добрий день, журі інтернет. Олімпіади «Крок до знань». Мене звати Макар Мороз і тема мого проекту «Секрети розмноження рослин». Мета роботи – ознайомитися з різними способами розмноження рослин, дізнатися, чи можуть рослини розмножувати без насіння, самостійно виростити нову рослину з листка та живця. Для цього нам потрібен прозорий контейнер, ґрунт і рослина. Беремо листя грошового дерева і беремо ж ще живці пеларгонії. Накриваємо рослини для створення парникового ефекту. Через 2-3 тижні перевіримо, як прижилися рослини, чи пустили корінці чи ні. Пройшло 2 тижні і ось які результати. Дивіться, отут він уже згнилив, треба його вже викидати. Подивимося на оцей. Ось корінці. Ще засовуємо сюди. А оцей теж пустив корінці. А оцей і теж пустив корінці. Отже, наш дослід показав, що рослини можна розмножуватися живцями без насіння. На цьому все. Дякую за увагу і підписуйтесь на цей канал і ставте лайк.